Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді дуже популярний трактор серії G L Kubota G L дев'ятнадцять. дев'ятнадцять кінських сил, висота кліренс даної моделі тридцять шість сантиметрів, від передка до кінця заднього колеса двісті сімдесят сантиметрів і повністю довжина від передка до кінця задньої частини фрези триста шістдесят сантиметрів. Колія по центрах задніх коліс рівно один метр. І колію можна розширити, буде метр двадцять. І вага даної моделі приблизно тисячу кілограм. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Дана модель досить гарно збереглася. По комплектації у нас є реверс, механічна коробка передач із чотирма швидкостями і два рівня понижаючої передачі. Разом можна скомбінувати шістнадцять передач вперед та шістнадцять передач назад. Зараз у нас повний привід увімкнено. В нижньому положенні буде задній привід, а ось тут буде функція оберт на місці. Це коли при вивороті керма на максимум передні колеса починають крутитись вдвічі швидше. Вал відбору потужності тут п'ять швидкостей, одна з яких назад, педаль зчеплення, об'єднана педаль тормозу, фіксатор педалі тормозу, газ під ногою і є рычаг газу під рукою. Блок керування поворотами, фарами та сигналом. Це стандартний блок. Кермо регулюється по висоті. Ще збереглось рідне сидіння. Гляньте, який чудовий стан. Під сидінням. Тут є бардачок. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення і є трикутник для швидкосйому. Приїхали також з ним опорні колеса для контролю глибини. Гляньте на шикарний стан японських ножів. Є боковий гідроциліндр. Керування відбувається ось тут. Плаваючий режим включається та синє положення вимикається, жовте включене. Коли включений плаваючий, можна задати, що під яким кутом плаваючий працював. І у вимкненому положенні можна користуватись ручним керуванням. Як поставили, так боковий циліндр і фіксується. Керування навіскою вверх-вниз, педаль блокування диференціалу, кран гідравліки і перекриття подачі палива. І ось дзеркальце. Абсолютно нова резина, що спереду, що ззаду. До речі, по розмірах задня резина розмір має вісім і три на двадцять чотири, а передня резина має розмір шість на чотирнадцять. Це дуже популярні розміри.
Нова, гарний протектор від бренду Пе Ка Те. Давайте присядемо. Налаштуємо під себе кермо. Опустили. Кермо опустили і зафіксували. Бачимо, що пробіг у даної моделі сімсот вісімдесят сім мотогодин. Щоб завести тракторець, вмикаємо запалення і заводимо. Заводиться дуже легко. Так, налаштовуємо дзеркальце. Дамо тракторцю трошки прогрітися, а самі перевіримо навісне обладнання. Опускаю фрезу. І йдемте подивимось на її роботу. Так, фреза опущена, плаваючий вимкнено, ручне керування вправо. І зафіксувалось, і вліво. Знову ж таки зафіксувалось. Щоб вирівняти фрезу, ось плаваючий режим посунули. І фреза паралельно до землі. Можемо ще задати, що під яким кутом плаваючий працював. Все просто, все зрозуміло. І так як фреза вже опущена, давайте включимо вал відбору потужності. Для цього сідаємо. Щеплення. Так, яку включимо? Давайте включимо четверту швидкість. Четверта швидкість. Це у нас кардан, ножі. І ще ми можемо додати газу. Фреза поводить себе дуже стабільно. Щоб вимкнути, щеплення і в нейтральне положення. Ось так. Так. Потім, щоб почати рух, навіску піднімаємо. Знімаємо трактор з тормозу. Ось рычаг сам впав. Вибираємо передачу. Давайте першу. Реверс вперед. І їдемо. Перша передача повишена. Давайте ще покажу мінімальну швидкість. Ось. Тут і тут повільна, тут перша і реверс вперед. Ось така може бути повільна швидкість. Надзвичайно мінімальна. Так, повишена. Четверта, реверс вперед. І даємо газу. Ну що ж, перевіримо максимум.
Трактор може розігнатись до п'ятнадцяти-сімнадцяти кілометрів на годину. На ходу кермо крутити досить легко. Давайте ще продемонструю вам функцію оберт на місці. О, тормоза беруть добре. Ось сюди рычаг. Зменшимо швидкість. Ось, викручую кермо. Гляньте, передні колеса почали крутитись вдвічі швидше. Надзвичайно маневрений. Хоч це довга база, розвернеться де завгодно. Супер. І я не використовую педаль тормозу. Трактор все робить самостійно. Так, реверс назад. І ми йдемо назад. Ну, переваги реверса, думаю, вже не варто згадувати. Це і так усі розуміють. Одним важелем можна змінити напрям руху трактора. Так, щоб він нікуди не поїхав. Вижимаємо тормоз, фіксуємо на ручний тормоз. І давайте переглянемо, що в нас робиться під капотом. Вихлоп. Даю газу. Дуже чиста робота двигуна. Сапун. Білого диму не виявлено. Глушитель в чудовому стані. Попереду, попереду знаходиться бак на двадцять сім літрів. Тут ще видно японський акумулятор. Повітряний фільтр замінено. Масляний фільтр замінено. Паливний фільтр також стоїть новий. Розширений бачок ось тут. Бачимо три форсунки. Номер двигуна вибито ось тут. Тут, до речі, двигун стоїть з маркуванням D чотирнадцять нуль три з робочим об'ємом один і чотири літра. І глушиться він ключем. Ось так. Ну що ж, і найцікавіше – ціна. Вартість даної моделі в такому чудовому стані і такій комплектації коштує сім тисяч шістсот умовних одиниць.
З безкоштовною доставкою і в комплекті з фрезою. Якщо вас зацікавила дана модель, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. І обов'язково заїжджайте на майданчик у Вінницю або Одесу. Тут вас чекає шикарний вибір японських міні-тракторів. Тому очікуємо вас. До зустрічі!